Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Євген Миколайович був призваний на службу у серпні дві тисячі двадцять другого року. дванадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року, виконуючи бойове завдання водій відділення дорожньої техніки інженерно-дорожнього взводу інженерно-дорожньої роти, солдат Гришко Євген загинув поблизу населеного пункту Слов'янськ Донецької області. В Євгена залишилися батьки та сестра.
Сьогодні в черговий раз дуже сумна звістка прийшла в громаду. І дуже прикро, да, що дійсно самі наші, як кажуть, майбутні творці нашої і України, і громади віддають життя для того, щоб ми могли сьогодні дивитися на ясне сонечко. Хай світла пам'ять про них завжди зберігається в наших серцях. Тому Євген дійсно герой. Він не тільки герой сьогоднішнього дня, а він герой всієї нашої України.
Серце плакало, сльози капали, виливала жалі сурма.
Помилуй Божий Михаїл і допомагає нашим захисникам здобути перемогу тут на землі. Я бажаю, щоб ми шанували честь, тримали пам'ять в серцях, в наших головах, відповідні дати шанували пам'ять наших воїнів і допомагали сім'ям, які втратили свого, своїх синів, батьків, братів. Так само це стосується і сестер, бо не тільки хлопці гинуть, жінки також. Але з нами Бог, і, безперечно, ми переможемо. Царство Небесне, вічний спокій, вічна пам'ять Герою України, воїну Євгену.
Від імені Президента України та Верховного Головнокомандувача Збройних сил України вручаю вам цей прапор як символ держави, якій ваш Євген служив віддано.